Доброго дня, дорогі друзі! Приводом для нашої сьогоднішньої розмови став початок збору коштів для створення в нашій області першого в Україні хоспісу для невиліковно хворих дітей. Перш за все, наші журналісти поцікавилися у мешканців кількох міст області, чи знають вони, що таке хоспіс і що являє означуваний цим словом заклад.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке хоспіс? Чули ви таке слово?
Як-як?
Хоспіс.
Ні, я не чув такого.
Чули ви в житті в своєму побуті слово хоспіс і чи знаєте, що воно означає? Не доводило?
Ну, це щось на рахунок лікарні, щось таке.
Так. Це медична установа, де перебувають важкохворі люди, переважно у яких діагноз.
Так, теж вже яке вже смерть.
Так.
Після ось таких роз'яснень більшість співрозмовників не лише позитивно поставилися до створення хоспісу у нашій області, але виявили готовність прилучитися до благородної акції.
Які гроші чи не готові, чи не помочи людині. Така сама людина, як і я, він, нині він, нині завтра я.
Яких обов'язково.
Обов'язково. Якби лише була така можливість. Але 100 з 1000 гривень, 1000 гривень пенсії не зможу.
Ви вважаєте, що це потрібно?
Безумовно, безумовно, звичайно. Я тепер буквально пару днів назад я слухав одну людину, які здавали кров на важку дитину. Так що це безумовно навіть не обговорюється.
А скажіть, будь ласка, чи потрібні такі установи?
Звичайно, 100% потрібні, тому що на якихось 5 гривень чи 10 ніхто не збідніє, а при таких обставинах, якщо дитина повністю хвора, дуже тяжко, то, повірте, не буде тяжко нікому дати 5 гривень чи 10. А так багато людей дасть, і, будь ласка, це дуже, дуже допоможе. Я тільки за.
Я думаю, що так. Я сам, звичайно, я би перераховував.
Я думаю, що потрібно. Є багаті люди, які можуть це зробити, подати допомогу бідним.
Та потрібно, тому що грошей немає. У мене внучка маленька, то не дай би Бог щось би сталося. Ясно, що це було б потрібно.
Та я думаю, що обов'язково потрібно робити такі, відкривати такі хоспіси. Гроші я згідна перерахувати, і думаю, що люди також не байдужі до людської біди. Особисто у мене померла внучка, яка була також дуже хвора. Зверталася за допомогою до Італії. Італія помогла, але врятувати дитину ми не змогли, так що я знаю цю біду. Ой, я готова підтримати відкриття таких хоспісів і думаю, що багато людей зараз дуже діти хворіють, дуже багато хворих дітей. І я думаю, що люди не будуть байдужі до людської біди і будуть допомагати Грішми, ну хто чим може. Відкрили би якийсь в Калуші десь якусь таку організацію, десь такий якийсь кабінет, щоб люди дійсно йшли, могли піти, звернутися, ну як, поговорити, порадитися, виділити там певну суму грошей. Я думаю, що багато хто би зайшов, якщо б в центрі міста, от зараз іду, дійсно бачу, там табличка може бути така з дітьми, що діти хворіють, багато дітей в Калуші хворіє. І гроші, думаю, би давали всі. Хто би скільки міг, скільки би давав, але гроші на таке шкодувати не можна.
Я завжди жертвую і готовий жертвувати. Скільки треба. Давайте рахуночок перерахуємо. На добру справу завжди треба давати. Зверху додадуть набагато більше.
Я б з радістю, але я лише студентка і <laughs> зараз не маю змоги.
Я після операції я не можу.
Благодійністю зайнятися я не готовий, тому що в мене є свої проблеми сімейного характеру, а от внести якісь кошти на рахунок я готовий.
Скільки ви готові внести?
Ну, допустимо, гривень 200-300 я готовий.
Обов'язково.
Скільки ви готові?
Ну, важко сказати.
Ну, якщо будуть вільні кошти, то готова.
Щоб зробити госпіси, у нас повинна бути дуже добре працювати медицина. Ви бачите, що у нас ми по медицині, можна сказати, відстали назавжди. Ви подивіться на нашу надвірнянську лікарню. Це є, можна сказати, як по американським міркам, це є приют для вмираючих. Ви знаєте, там такі самі приюти, де немає ніякого обладнання, де або старі рентгенівські апарати. От ви подивіться захворюваність у нас взагалі на Західній Україні. В Америці, якщо би була така смертність, перевищила народжуємість, то я думаю, що президента і міністра оборони, вибачаюсь, міністра здоровоохорони, його би просто відстрілили, знаєте, тому що там свободна продажа зброї, там нема прописки. Мене ще одно хочу вам сказати таку річ. Мене дуже здивувало, коли я сюди приїхав. І в Америці платна медицина, я чомусь лікувався безплатно. Тут же у нас медицина безплатна, я повинен лікуватися платно. Ви бачите, ви подивіться на ту лікарню, яка там, можна сказати, корупція. Лікар создає такі умови, що ви мусите йому дати, він буде в округах ходити, ходити. Розумієте, я це і спитав на собі, але, на жаль, на моє щастя, я не давав ніяких там в кишеню лікарю не пхав, бо це є моє приниження, знаєте.
Чи пожертвували би ви якісь кошти для цього закладу?
Нема проблем. Немає проблем з задоволенням, тому що як і моя мама, так і я, ми дітей любили, любимо. І якщо буде така потреба, то я трошки пожертвую З тих своїх скромних збережень, яких я маю.
Так, якби десь, не знаю, десь якісь там хостели люди з цими скриньками, то обов'язково. Мені не жалко.
І у мене самої онде внучка хвора така, що а одну поховала вже доньку, і ніхто мені, ви знаєте, і 5 копійок ніхто не дав. І 5 копійок. І внук лишився коло мене її, і все на світі. Та чого не потрібні? Та потрібні, але би дали пенсію, що я навіть 1000 пенсії не маю, то це я, як я маю прожити за це?
Це госпіталь для престарілих людей. Я позитивно.
Хоспіс. Можна було би допомогти, якщо цей пожертвували би.
Мені довелося бути на засіданні громадської ради при обласній адміністрації, де теж питання озвучилось про хоспіс, який має бути відкритий на базі будинку дитини у Надвірні. Якась частина має бути переведена для тих дітей, ну, і з метою для того, щоб полегшити їм, так би мовити, надії на виздоровлення немає, але щоб полегшити їхнє перебування, проживання на цьому світі.
Ну, хоспіс – це така, скажімо так, установа чи то організація, яка займається тим, що доглядає за дітьми, доглядає за хворими людьми, старається пом'якшити їхні, можливо, страждання, їхнє терпіння, старається якось допомогти їм у їхньому житті, допомогти у тому, щоб вони, скажімо так, позбавилися від тих своїх страждань, терпінь, щоб дійсно відчули себе повноцінними людьми. На мою думку, це досить хороша і досить розумна думка, і досить, в принципі, я цим задоволений і цим радий, тому що давно вже пора створити в Надвірні такий будинок для таких дітей, для те, щоб вони дійсно, скажімо так, мали де жити, мали де перебувати. Дійсно, я думаю, що це є досить, досить хороша думка, і треба поаплодувати тим всім людям, які вирішили це зробити, створити такий будинок для дітей. Так, особисто маю такий намір пожертвувати кошти. Постараюся найближчим часом скласти свою пожертву.
Я це знаю, що так. Ну, та як буде така можливість, звичайно, що буду давати. Ні. І так думаю, що, напевне, ніхто не буде проти.
Така акція, вона є потрібна дуже, тому що дітей хворих у нас дуже багато. Допомагати, ну, само собою, що допомагати треба, бо є ті, хто не можуть за власний кошт. Хоч тут, я думаю, що держава повинна взяти на себе левову частку, хоча б левову частку тих витрат, тих коштів, які Треба на певне лікування цих дітей, тому що інакше, куди діти з дітям? Лікувати треба, не помирати ж їм. Я думаю, що треба допомагати. Треба, перш за все, це держава повинна. Ну і люди, хто чим може, повинні би допомогти.
Ну, ви знаєте, що за дітей, я просто, то є наше майбутнє, говорю, то, що діти, розумієте, наші, подивитися на ті талановиті дітей, я дивлюся, значить, ті інваліди, що є в тих лікарнях, розумієте, я не знаю, чому держава так поступає з тим. Там. І ми тут навіть, я взяти навіть, як є в Бурштині, як є така акція, я не проти, хоча, каже, я не багато говорю, а на таке треба дати обов'язково. Тим більше наші діти, розумієте, саме більше можна сказати в Європі, то, що наші діти бездолені, ви каже, ну просто, розумієте, я не можу дивитися на ту дитинку, розумієте, як вона сидить десь за комп'ютером, розумієте, я подивився, втратила зір. То зараз наука дійшла до такого, а вона хоче жити, розумієте? Як ми не спасемо, розумієте, ті богатиї, я кажу, я тут є в Бурштині, є ті підприємці, розумієте, якщо вони не допоможуть тим дітям нашим, я кажу, то є трагедія. Повинна допомогти, розумієте, такий благодійний мені так каже. Ще колись так було, я знаю, ще колись за то було, ще колись та панська Польща була, і був священник, греко-католицький, значить, він ще був колись капеланом в Січових Стрільцях, але де все завжди була пожертва для тих дітей бездолених. І була відправа, розумієте, йшли, значить, з тим пожертви, і кожен давав, значить. То було завжди так.
Буде така нагода у вас чи в когось із ваших знайомих
Ну, я розумію, то би було добре, розумієте, щоб то, може, мені так скаже, щоб було таке потепління, щоб тут і ті дівчатка стали, що то молода, то ті люди прийшли і що то збирали таку благодійне. Мені там було, по-моєму, один раз так було. Щоб то воно було, значить, щоб чи записати, чи не записати, як хто хоче, які гроші. Але що воно було, значить, що ви прийшли з телебачення, розумієте, що то в Бурштині кожна хата побачила, що то твориться, розумієте, тому що то є трагедія.
Ну, але в першу чергу я би хотів, щоб подивилися всі підприємці, які мають магазини та все решта, щоб вони задумались над цим питаннячком. Ну, ми, звичайно, з своєї сторони, якби якась можливість би була, пару рублів можна підкинути.
візити або комусь передати, щоб, ну, могли скористатись такою нагодою.
Дякую.
Ну, прилучився, в принципі, як була б змога.
Допомогли би ви, і, можливо, вже допомагали.
Допомогла би і допомагаю, бо я теж мала операцію, мені жовч викинули, і мені теж дівчата з роботи допомогли з третього садочку, так що я на таке лікування я гроші даю постійно.
Ну, звичайно, якби я мала змогу, я б вже допомогла такій дитині. Як то кажуть, це ж є біда в сім'ї, це дуже велика біда. Ну, дай Боже, щоб всі допомагали, ті, що мають гроші, і щоб давали. І ті, що не мають, по пару рублів.
Можете переказувати кошти чи порадити своїм друзям, близьким і знайомим.
Ага.
Угу.
Дякую.
Як ви, мабуть, помітили, під час спілкування ми вручали нашим співрозмовникам карточки з реквізитами для переказу коштів на цю благородну справу. Ви також усі маєте змогу прилучитися до пожертв для створення хоспісу у нашій області. Реквізити ви побачите на телеекрані, а також я щиро дякую усім і за готовність допомогти, і за спілкування на цю надзвичайно важливу і актуальну тему. До наступної зустрічі в ефірі.